Я до вас, як завжди, з смачними, бюджетними, легкими, швидкими рецептами. Сьогодні в нас гарячі бутики. Це може бути сніданок, тому що це надзвичайно легко і швидко. Це можна на обід приготувати, з собою на роботу взяти, дитині в школу дати. Дуже смачно. Сюди натираємо 3 картоплини на мілку тертушку, одне яєчко і багато зеленого кропу. Я вже мама розумна, ковбасні вироби і цукерки ховаю. У мене є 2 копчених сосиски. Натираємо сюди також на мілку тертку. Ви можете натирати будь-яку ковбасу. Варену, сосиски, сардельки, копчену салямі. Ще дуже добре було б, якби був шматочок сиру. Сиру у мене немає, тому буде без сиру. Так, замішали фарш, посолили, поперчили. До речі, якщо у вас водяниста картошка, багато рідини, всю її забираємо, беремо будь-який чорний нарізний хліб, який вам подобається, і накладаємо. Зараз буде час Х. І будемо жарити, як кажуть, морда ніс, фейсом об table. Побачимо, що вийде. Ось так я гарненько наклала і зараз сковородка розігріта, викладаємо смажитись. Все я виклала і смажимо з одної сторони начинкою донизу, потім перекидаємо і обсмажуємо на хлібові. Досить прикольно виходить. Навіть дуже прикольно. Пахне клас. Всім смачного!